Вітаю вас, брати та сестри, всі присутні, гості. По милості Божій ми сьогодні так в понеділок ввечері зібралися. Зазвичай щонеділі в нас зібрання, але як Діма прочитав історію про Симеона, який прийшов, на російській там звучить слово «по вдохновенню». І, напевне, сьогодні кожен із нас, тому що так в неділю, можливо, ми вже по обикновенню приходимо, а ось сьогодні, понеділок, вечір, ну, напевно, ми по вдохновенню прийшли на це місце, щоб якраз згадати ці події, про які щойно було прочитано, стрітення. Як деякі кажуть, зима з літом зустрічається. Але ми сьогодні говоримо про і святкуємо ті події, які безпосередньо пов'язані із життям Ісуса Христа. Ось взагалі, які свята ми святкуємо, починаючи там Різдво, ось ми недавно святкували народження Ісуса Христа, далі хрещення ми святкуємо, святкуємо Благовіщення, святкуємо Стрітення, святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, святкуємо Преображення. Деякі свята, ми кажемо, це великі свята, там Різдво, Воскресіння, інші, ось, наприклад, є Стрітення, можливо, хтось навіть не називає це святом, а так згадуємо подію. Взагалі Ісус Христос багато з ким зустрічався. І, можливо, кожну зустріч можна було б святкувати, це як подія із життя Ісуса Христа. Наприклад, Ісус Христос зустрівся із Самарянкою, але ось це незвичайна така зустріч. Хоча інші зустрічі, деякі ми читаємо, наприклад, про юнака, який також зустрівся з Ісусом Христом, але який результат був, написано, і відійшов з печаллю. Та зустріч нічого не дала йому. Але ось Симеон, який зустрівся з Ісусом Христом, який ще лежав маленький на руках у Марії. Ми слухали щойно історію, не буду знову перечитувати, що прийшли вони на 40-й день, 40 днів всього було, ця дитинка лежала на руках. Але Симеон, який був натхнений Духом Святим, який по голосу Духа Святого прийшов у храм, напевне, він не ходив кожний день у храм, тому що він вже був старий, він вже чекав смерті. Але йому було відкрито Духом Святим, що ти не побачиш смерти, поки не побачиш викуплення Ізраїля, поки не побачиш спасіння для Ізраїля. І якраз коли Ісуса Христа назвали, на восьмий день його назвали, це не в один день, коли його назвали і коли він прийшов, тут згадується перший вірш, що на восьмий день дали ім'я Ісусові Христові, як минуло, 21-й вірш, верніше, другий розділ Луки, як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом до зачаття його в утробі. Ісус, що значить Господь спаси. Вже саме ім'я цієї дитини, воно носило відповідне значення.
Ціль приходу, ціль народження цієї дитини. Ісус Христос – Спаситель, Спаситель не тільки для Ізраїля, а і Спаситель для всіх людей, для язичників, про що Симеон пророчим словом сказавши, взявши Ісуса Христа, пам'ятаєте, що Він сказав, що це світло на просвіту язичників. Ісус Христос, Він приніс це світло, Він приніс спасіння в цей світ. І ось ця важлива зустріч була насамперед для Симеона, який чекав визволення, який чекав Спасителя. Небагато в Іудеї, небагато євреїв чекали. І реально, коли прийшов Ісус Христос, коли Він народився, тільки одиниці його сприйняли як Спасителя. І саме сприйняли ті, які мали ті безпосередні відносини з Богом, не просто жили релігійним життям, тому що всі іудеї, вони були віруючі, всі абсолютно. Вони всі читали священні книги Писання, вони читали пророків, в яких було написано про Ісуса Христа. Але тільки одиниці реально мали ці відносини з Богом, коли Дух Святий говорив, коли Дух Святий показував, хто це прийшов, що це цар царів, що це Спаситель світу. І ось Симеону було відкрито, тому що він був керований Духом Святим. І сьогодні хотів би, щоб кожен із нас також чув голос Божий, так само, як Симеон його чув. Уявляєте, якби Симеон, коли Дух Святий проговорив до нього, що тобі потрібно піти в храм. Ось буде той, про якого я тобі говорив. А Симеон проігнорував це, що Дух Святий казав йому. Він би так би і не зустрівся з Ісусом Христом. Він так би і не побачив Спасителя. Часто буває, Дух Святий говорить щось до нас, а ми не чуємо Його голос. А можливо, якщо навіть чуємо, то просто вгашаємо голос Духа Святого. Апостол Павло пише в одному із місць: «Духа не вгашайте». Якщо Дух Святий надихає нас до якогось служіння, до якоїсь праці, не потрібно вгашати Духа Святого. Потрібно слідувати Його словам. І саме перше, Господь до нас говорить через книгу Біблію. І кожен із нас у свій час, почувши цей голос, можливо, не кожний, але багато із присутніх, відгукнулися на цей голос і зустрілися з Ісусом Христом. В багатьох із нас була та зустріч, яку ми, напевне, також могли б святкувати, так само, як Симеон святкував цю зустріч з Ісусом Христом.
Кожний віруючий християнин, у свій час почувши голос Духа Святого, через Слово, через книгу Біблію, прийшов до Ісуса Христа і зустрівся з Ним. Але наша зустріч, вона не обмежується просто зустріччю, коли ми навернулися до Бога в день нашого покаяння. Ми кожний раз, коли звертаємося до книги Біблії, коли маємо молитовні відносини з нашим Богом, це наші зустрічі з Ісусом Христом. Постійно ми щось можемо взяти для себе, що Дух Святий може сказати для нас через свою книгу Біблію. Тому важливо дійсно, щоб ми цінували цими зустрічами, маючи ці відносини з нашим Господом Ісусом Христом. І більше того, ми чекаємо ще величної зустрічі, яка ще буде в майбутньому, про яку також пише книга Біблія, коли Ісус Христос знову прийде. Був момент, коли Він вперше прийшов, ми називаємо перший прихід Ісуса Христа, коли Він народився, взявши людське тіло, воплотився, ми ще вживаємо таке слово. Бог зблизився до людей. Він ходив серед людей в людському тілі, Ісус Христос. Він зустрічався з різними людьми. Він залишив своє слово, своє вчення. Він сьогодні зустрічається з багатьма, хто відгукується на його голос, на голос Духа Святого. І залишив обітницю другого приходу, який ми чекаємо, так само, як Симеон у свій час чекав цей перший прихід Ісуса Христа, коли Ісус Христос має прийти Спаситель, що йому було відкрито, в що він вірив. Так само ми читаємо деякі місця про те, що буде ще одна зустріч. І ось в Об'явлення, перший розділ, 7 вірш ми читаємо: «Ось він іде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним всі племена землі, так, амінь. Я Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, котрий є і був, і має прийти Вседержитель». Ось книга Об'явлення, книга майбутнього, яка говорить про майбутню зустріч, коли Ісус Христос знову прийде. І навіть якщо хтось ігнорує голос Божий і не бажає цієї зустрічі з Ісусом Христом сьогодні, поки живе на цій землі, але рано чи пізно прийде той час, як ми прочитали в книзі Об'явлення написано, що побачить його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним всі племена. Кожний прихилить коліна перед Ісусом Христом.
Але тільки для одних це буде бажана зустріч. Ту зустріч, яку чекали все своє життя. Як Симеон чекав зустрічі з Ісусом Христом. А для інших це буде зовсім небажана зустріч. Для тих, які ігнорували зустріч з Ісусом Христом, поки жили на цій землі, скільки Бог кому дасть часу прожити. Для тих, хто ігнорує Слово Боже, написано, що це Слово Ісус Христос у свій час сказав в Євангелії від Іоанна, ми про це читаємо, що я не прийшов у світ, щоб судити його, але щоб спасти. Але це Слово, яке Він говорив, яке ми сьогодні читаємо, воно у свій час буде судити тих, які не прийняли його, які не повірили в це Слово, які відкинули зустріч з Ісусом Христом. І той другий прихід Ісуса Христа, та зустріч для таких людей буде небажана, тому що Ісус Христос прийде вже не як Спаситель, який прийшов вперше, а Він прийде як суддя, щоб судити народ за гріх їхній, за те, що не повірили в Спасителя, в жертву Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він не просто названий Спасителем Ісусом. Взагалі, коли євреї називали своїх дітей, то кожне ім'я воно носило особливо якийсь зміст, який в подальшому показувало життя цієї людини. Можливо, ми сьогодні не особливо так скрупульозно підходимо до вибору імені для нашої дитини. Може, дивимося там, що це значить ім'я. Але як в більшості випадків, яке подобається нам, таке ми даємо ім'я. Але в євреїв, коли вони на восьмий день давали ім'я, це була ціла процедура. І взагалі, якщо до восьмого дня, поки ще не дали ім'я дитині, і дитина помирала, то вважалося, що навіть не існувало цієї людини. І ось коли давалося ім'я Ісус, що значить Господь спаси, те значення його, що Він Спаситель. І так Він і прожив своє життя, Ісус Христос. Він знав ціль свого приходу. Він знав, що Отець Небесний поклав на нього яку місію, щоб стати жертвою, платою за гріх кожного із нас. Тому хай Бог поблагословить, щоб ми, згадуючи подію стрітення, коли Ісус Христос зустрівся із Симеоном, маленький Ісус Христос, Симеон повірив в нього. Він повірив словам Духа Святого, що дійсно ось цей, хто лежить перед ним, кого він тримає на руках, це є Спаситель світу. Будемо прагнути цієї зустрічі.
І будемо чекати майбутньої зустрічі, коли Ісус Христос прийде для того, щоб піднести тих, які повірили в Нього. Тому що Симеон, говорячи пророчі слова про Ісуса Христа, він сказав цікаві слова, 34-й вірш, «І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його, ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі і на знак сперечання». До сьогодні, починаючи з тих часів, від народження Ісуса Христа, про нього сперечаються на знак спотикання. Деякі не вірять в нього, спотикаються, що значить, а для інших для піднесення. Ісус Христос у свій час кожного із нас піднесе. Ми читаємо Єфесянам в 4 розділі, верніше другий розділ з 4 вірша. Та Бог, багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, нас, бувши мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасені, і воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з Ним на небесах у Христі Ісусі. Ось як Бог нас підносить. Тих, хто зустрівся з Ісусом Христом, хто повірив в Нього, посадив нас на небесах. В об'явлення ми читаємо: переможцеві дам сісти зі мною на престолі. Як високо Бог підносить тих, хто вірить, хто слідує за Ним. Тих, для кого Він є Господом життя, для кого Він є царем царів. Слава Богу, що ми пізнали Ісуса Христа, зустрілися з Ним. А для тих, хто ще не зустрівся, я хотів би, щоб ось це свято, Стрітення, якраз щоб Дух Святий проговорив для кожного, що Бог чекає зустрічі з вами. Він хоче мати з вами особисті відносини. Хай Бог нас цьому поблагословить. Амінь.